Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі і запрошую провести мій день разом. Отож, зараз майже десята, я нещодавно прокинулась і хочу зараз зробити тренування з пілатесу. Я зараз проходжу місячний челендж від Еделін. Я на сто відсотків впевнена, що ви чули про цей челендж, тому що він дуже актуальний, всі знімають відео в TikTok, в Instagram. І сьогодні в мене вже двадцятий, двадцятий день. Мені дуже подобається. Я і так, в принципі, робила кожного дня якісь тренування, зарядки, бігала і ще щось подібне, але прям пілатес мені дуже заходить. Ще я записалася в школу англійської. Сьогодні в мене буде розмовна частина, тому що письмово я вже пройшла, щоб перевірити, який в мене рівень. І я на це дуже довго наважувалась, тому що, не знаю, я така, ой, я, я навчаюсь в університеті на філологію, цього повинно бути достатньо. Але я усвідомлюю, я розумію, що цього недостатньо. І саме мені не вистачає практики говоріння, в мене є трішки бар'єр, страх, і тому моя головна ціль – це трішки імпрувнути мої speaking скіли. І я дуже сподіваюся, що мені сподобається ця школа і взагалі в мене вийде це зробити. Насправді ми повинні приймати свої слабкі сторони і не засмучуватися, навпаки, намагатись їх вдосконалювати. От, тому ось такий план на сьогодні. А ще хочу пересадити вазони, тому що один вазон, тому що йому щось зовсім не добре, листочки скоро впадуть. <laughs> І мені порадили, і мені підказали, що потрібно змінити ґрунт. Його давно не пересаджували і трішки треба освіжити. І сподіваюсь, це йому допоможе. Взагалі теж треба е, трішки більше повчити про, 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 про кімнатні рослини, тому що я нуль в цьому, але так як вони в мене з'явилися, мені треба трішки, трішки почитати про них, дізнатися детальніше, щоб вміти правильно за ними е, доглядати. Гарного перегляду! Улюблена частина дня – пити каву. На вулиці вже так прохолодно. Мені так подобається свіже повітря в квартирі, коли скрізь відчинені вікна, а ти ходиш в кофті, тобі хочеться замотатися в якийсь теплий-теплий плед, одягнути теплі носочки і відчувати ось цю прохолоду в квартирі. Мені дуже подобається.
Ще в нас дуже багато дітей в дворі. І вони постійно кричать, постійно кричать, постійно грають.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys. Lost in the sound, my worries fade. Every note, every chord, a serenade with each beat of the drum. My spirit's unchained in the symphony of love. I am unafraid, yeah. It's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart.
Пересадила з Денисом фікус, як бачите, він трішки у нас опустив листочки, але ми поновили землю, поставили на балкон на свіже повітря і, сподіваюсь, йому стане краще. Ось він повернувся до, до сонечка. Як виявилось, фікус дуже любить свіже повітря, це я сьогодні прочитала, не любить протягів і не любить спеки. Якраз балкон поки ідеальне місце для цього. Ще його з весни по осінь потрібно поливати частіше, аніж взимку. А осінь і взимку скоротити полив до одного разу на десять днів. Так пишуть в інтернеті.
Ага.
Сьогодні в нас cooking time. Ви шеф-кухар з яким е, досвідом?
А в мене чотири зірки Мішлен.
Клас.
Отак от.
Да.
Дня. Як вам жити із шеф-поваром?
Чудово, я їм кожен день.
Що ви їсте? Ваша, ваша улюблена страва?
Е, будь-яка їда від Юри.
Все, Юра.
Сьогодні ми скуштуємо одну з його, з його е, крутих е, е,
Е, страв бургер е, по-павленськи.
по-павлінськи.
По-павлінськи.
Надо было снимать.
Макдональдс.
Да.
Клас.
Так.
А можна я Працювати в общепіті говно.
Як тобі працювати в общепіті?
Е, після вигорання, чесно, все одно. Мені ок.
На самому видному, на самому видному місці.
Стабілізатор. А ти ніколи не працював в общепіті?
Я не.
А шиномонтаж.
Це ж не R G B.
Ну, люди тоже, да.
Ну, люди. Я там скрізь люди. Тоді виходить. Ну, самообслуговувати їх важко.
Да, спілкуватися. Я не знаю, як це робота. О. Да.
Вау! То ми, може, зараз знімемо рецепт бургерів?
Тільки нам нічого не треба, які Мілана буде стабілізувати. І телефон треба вставити.
Що,
А,
А ще
режисер?
а як? А як?
бажано скачати додаток D J I Mimo. І тоді вообще все буде в огні.
Не понимаю. Рюрикович, помоги.
І скільки таке коштує?
А, о, ну, типа.
три п'ятсот.
Ну, нормально.
Ні, руками ліпше не трогати.
I step up to the mic, gonna make you swing.
Вітром, ну, точно.
Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move.
Те саме класне. Ну, десь нормально і хуйово там гранати.
Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpet
Вот, вот это. Я потом.
Ну, готове.
sound.
Дуже дуже
Тільки не солене.
Swinging to the left and swinging to the right, no room for
Плюс-минус
А може це
worries. Just let go and be free. When the swing and pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly. Can you hear the swing? Can you feel the pop? Let's get the party started, yeah, don't you stop.
У нього приклікований баночку так
У мене є
і, і залітає нормально.
і залітає.
А в нас стояв. У нас з чимось там. І він їхав, їхав, їхав.
Don't you stop.
Я просто собі.
Е, як?
Ну ти.
Е, б, е, бешкетувати, бешкетуння.
Значення. Ні.
Бешкетіння.
Інше закінчення.
Бешкетун.
От як башкетун, тільки ще суфікс треба додати.
Е, е, коротше, такий камішок дорогоценний, це що?
Партія.
Діамант.
Это ти.
Е, є телефон, е, старі люди, як його називають?
Мобіла. Сотовий.
І це воно?
Мобільний. Мобільність.
Да. Е, ти купляєш яку штуку, щоб рибу зловити.
Подавай.
Вудочка. Сачок. Спінінг.
Ти кидаєш туди, щоб риба припливла, і це?
Наживка. Приманка.
Да.
Один. А в нас?
Так. У вас двадцять чотири говіти.
Easy. Шість слов всього на все.
Але ми останні. Ми останні.
Ти щось робиш, і ти ви, е, довів цю справу до кінця. Як по-іншому це зробить, сказати?
Переможець.
Ні. От процес роблення.
Створення. Фініш. Вибір.
От перші дві букви, потім як курочка робить.
Ви. Ку-ко-ко-ко. Ви-ко.
Профіль.
Ні, е, код, який ніхто не знає.
Пароль.
Да. Е, кохання та.
Такі слова, блядь.
Виживання.
Ні, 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 там інше. А кохання.
А ти чи що там?
І смерть.
Ні, що я роблю?
Видихаю.
А українською?
Дихання. Хекаю. Хекання.
Ні. От хекання тільки зітхання. А, у кожної картини є своя дерев'яна.
Е, рамка.
Да.
Чому дерев'яна?
А, е. Орган влади там, ор, да, орган влади там
Влада.
Нет, я жду.
освіти. Давай такі.
До, до, ре.
До ре мі фа соль ля сі до.
Ну, ну, так третє.
Міністерство.
Да.
Для нас вираз.
Красава.
Ми дуже класно відпочили у друзів. Вони нас запрошували на бургери. Бургери виявилися нереально смачними. І ми дуже-дуже-дуже добре провели час разом. І ще хотіла з вами поділитися, що я почала читати нову книгу. Це книга про сновидіння, про наші сни, які бувають цикли. І я вже на сорок восьмій, здається, сторінці. Так, починаю читати третій розділ. Тому у мене буде такий вечір з книгою. Тому дуже дякую вам за перегляд. Обов'язково ставте лайки і напишіть, будь ласка, коментарі, щоб мої відео попадались в рекомендації. Я вас люблю, цілую, обіймаю і до зустрічі!